Чи не забагато ми даємо інформації нашим громадянам, скажімо, в такому статусі щорічна історія, от, скажімо, кожен телеканал, ну, я не знаю, кожен, а Інтер, скажімо, ICTV і інші канали, вони так само хронологічно подають історію тих подій, що по роках. І наша книжка також це робить. Ну, я відповідаю на це запитання так. По-перше, в 90-му році, коли в нас в 91-му Україна стала незалежною, громадяни України були, власне, позбавлені власної історичної пам'яті і історії. Вона була подана в такому ракурсі, яка була вигідна для імперії. Руйнуються імперії, люди страждають, кров, голод. Ми, кров, слава Богу, у нас минула ця чаша, а от відносно економічних негараздів – ні. Тому це треба знати. І в книжці якраз і подаються, як утворювались окремі проблеми, окремі люди, як їх переживали, як вони страждали, як вони тішились тим, що здобули, і таке інше. Друге. Телеканали, вони мають емоційне значення, я без перебільшення кажу, дуже таке активне, емоційне, впливове, але воно виходить із кімнати твоєї, своєї оселі разом з закінченням перегляду. Книга залишається.
Я справді автор текстів, але ідея, от це не я придумав подібний формат, я просто носився з ідеєю зробити таке саме в Україні. І насправді це придумав навіть не Леонід Геннадійович Парфьонов, якого всі тут присутні знають і вже згадували. А чи це не повторення Намедні? Ні. В принципі, це коли я розписував цей проєкт і шукав видавця, там був аркуш паперу, на якому викладена ідея. Але коли я говорив, що це планується насправді українські намедні, більше нічого говорити мені було не треба. Більше того, я не соромлюся того, що десь навіть експлуатую відомий бренд, бо так можна у нас в Україні привернути до чогось увагу. На жаль, все у нас виникає, ми намагаємося надолужити те, що вже впустили, намагаємося адаптувати тут для України відомі не лише Росії, але і в світі формати. Зокрема, Намедні це зроблено в Росії, але і в Америці, і в європейських країнах, зокрема у Франції, подібне є. І ну, це те, що я знаю. Таке є точно в Британії, BBC періодично робить подібні речі. Можливо, Юрій Макаров більше знає про ці формати, весь список він <laughs> скаже, звідки це все взялося. Але тепер подібна книга є вже і в Україні, і зараз до 20-ї річниці незалежності щось подібне є в пресі і на телебаченні, але хочу наголосити, я не підганяв цю книгу під цю дату. Я хотів зробити книгу незалежно від дати, просто кругла дата допомогла швидше знайти видавця. Насправді, я знайшов, я вже говорив недавно в себе в комп'ютері документ, от перший, як я розписав цей проєкт, щоб носити до видавців. Він датований, збережений цей документ в 2005 році.
Це не політичний проект, бо якби це був політичний проект, то якби до цього долучилися б, а видавництво б погодилося, щоб долучилися якісь політики, то, вочевидь, наклад був би відразу на один порядок кращий, от, а автор, може, виглядав би дещо веселіше.
Автор би ідіотом виглядав, як завжди.
Насправді треба сказати, що, повторюючи Андрія, треба сказати, що це абсолютно сталий формат, і я можу це визнати на плюсах. Десь в районі 99-го року чи 2000-го ми робили схожий, звісно, слідами Леонід Геннадьевича. От, і, перепрошую за мою французьку, так обкакалися. Тобто це було настільки нецікаво, настільки нудно. При тому, що був матеріал, все було нормально, але бракувало якоїсь, ну, не лише там, може, там авторської харизми, а бракувало якогось нерву, який не зрозуміло, звідки він береться. І тому я, як мовити, людина з досвідом, хай негативним, можу підтвердити, що ось ця історія є вдалою. Вона може бути вдалою за двох умов. Якщо автор переслідує ті цілі, які він декларує, тобто якщо він сумлінний, і якщо автор якісний журналіст.